Шановні читачі, вранці на окружній Софіївської Борщагівки до Жулянського шляхопровіду корок і чуємо швидку. Водії розступилися і дуже дякуємо всім, хто швидку пропустив і дав їй можливість в рази швидше проїхати проблемну ділянку. Беріть, будь ласка, приклад. Так робити гарно і так робити треба. Шановні друзі, всім доброго ранку, слава Україні і слава водіям, котрі пропустили швидку сьогодні в пробці, в корці, називайте як хочете, в Києві на окружній з Софіївської Борщагівки до Жулянського шляхопровіду. Нагадаю, майже завжди можна пропустити швидку, якщо ви трошки розсунетесь праворуч, ліворуч і не будете дуже сильно займати смугу громадського транспорту. Пам'ятайте, проїзд екстрених служб набагато важливіший, ніж ваше пересування. Всім дякую.